Фолатін джерело де хіро інозетоло, Марганцю та Елмател Фолето у ворога. Мінус 18 офіцерів. От вам і санкції спливли дані про диверсію з підпалом на Запоріжжі, яка пролідила лави Путіна. Буквально на Запоріжжі. Наприкінці серпня у нас до гарячої диверсії ворожа армія зазнала відчутних втрам. Тв втрат Трамп їм теж відчутні втрати. Скоро нанесе. Сподіваємося, невідомі диверсанти влаштували пожежу у командному пункті 35-ї російської армії. Тоді на концерт до Кобзона. Тепер ми дізнаємось про це вирушили. Одразу 18 офіцерів оперативного складу штабу цієї російської армії. Подробиці інциденту, про який досі не повідомлялося, розкрили у проєкті Хочу жити». жить. Отакі От масові білети на концерт до Кобзона. Ефектна і ефективна демілітаризація загарбників на окупованій частині Запоріжжя сталася 30 серпня в районі тимчасово окупованої воскресенки, але з цих 18 -ти вже більше ніхто ніколи не воскресне. Причиною став неприцільний не а диверсія. Бійтеся жити дихати на нашій землі, забирайтеся, звідси, бо вперед ногами заберемо. Невідомі доброзичності підпалили суху траву. А тим паче ви любите, коли вона горить. Ви ж все пояснюєте тим, що горить трава. От вона і загорілася. Бо коли дуже довго про щось мріяти і бажати, воно реалізовується. Ну не завжди, але зачасту. Так от невідомі доброзичності, дуже дякуємо їм. Підпалили суху траву біля командного пункту 35-ї армії. Вогонь швидко поширився на приміщення та бліндажі командного пункту. Через задимлення і заповнення командного пункту чадним газом оперативний склад штабу врятуватися. Не зміг повідомили, вхожу жити. Ті, напевно, теж хотіли, але не вийшло. Навіки на згаріші, за даними проєкту, лишилося одразу 18 російських офіцерів. Вибухова цифра. І новина, і кінець їхнього життя теж запальний. В розпорядженні хочу жити, опинилися по імені списки згорілих окупантів. За даними проєкту, внаслідок диверсії загинули. Не ну, пару назву. Заступник начальника штабу відділу ракетних військ і артилерії огонь, які посади, 35-ї ОА, полковник Ілля Махотін Костянтинович. 1980-й. Ну, 200, ми в місті. Заступник начальника відділу, начальник відділення загальнооперативного е, планування, штабу 35-й, підполковник Шегабуддінов Руслан Гільманович. 1990-й. Начальник відділення планування вогневого та ядерного ураження ОПР відділу штабу 35-ї, підполковник Пашабеков Дмитро Олександрович, 77 рік народження, старший офіцер з математичного моделювання оперативного відділу штабу 35-ї, майор Седаров, Рустам Атаджанович, рік народження, 1989-й. Офіцер відділення планування вогневого та ядерного ураження 35-ї, Майор Сулицький Володимир Іванович. Начальник топографічної служби штабу 35-ї, майор Силін Андрій Валерійович, 88 року. Останні двоє народження були. Начальник відділення технічного захисту інформації служби захисту держтаємниці штабу штабу 54-ї бригади управління майор Нітаїв Олександр Володимирович. Нітаї уже, Ростаєв віки, рік народження, 84-й. заступник начальника служби радіоелектронної боротьби штабу 35-ї Оа, майор Кольцов Олексій Вячеславович, 88-й, То же. офіцер оперативного відділення відділу інженерних військ, Дмуха Олександр Володимирович. Всього нема. 79 рік. 96-го року пані Владислава Володимирович, офіцер служби радіоелектронної боротьби, тіла ще п'яти загиблих окупантів з місця пожежі не змогли евакуювати. Не піднялось уже нічого. Да? Синок, так він уже не, не рухається, да? бо він уже зварений, mm -hmm. бо він уже спалений, не вийшло. Залишилися там канойка, Філіманохін, старший офіцер Хорін Олексій, Пономарьов Семен. 97-го року О, Путін всіх посилає оператор розрахунку безпілотників Орлан 10 роти безпілотників. Фокін Юрій Анатолійович вже не взяв їх згребсти з місця ураження диверсії. Нагадуємо, констатували в хачу жить для російських окупаційних військ на території України не існує безпечних місць. Там також закликала окупантів, які хочуть вижити, здаватися в полон до сил оборони. й погодують вас, одягають гарно, тепло спите десь тижні на одного фінансування на місяць. А коштуєте ви і рубля виїденого не варті. Час нагадати, що триває наш збір на Нісан Наваро, до спецпідрозділу гумов Кракен, збирав я, збирає наша команда, канал. 430 тисяч гривень нам потрібно, Вже 266 майже зібрано. Друзі, дуже дякую. Нагадую, нагадую, не забувайте, ви переходьте, будь ласка, гривня 2,10, а від 200... Участь в розіграші айфону 16-го. Чим не плюс для всіх, просто таки, а для ворога буде мінус. Данія допомагає з нами разом закуповує високоточну зброю великої дальності для протидії Росії. Там відреагували на те, що Росія ще й погрожує. Значить, за це російський посол у Копенгагені назвав обґрунтування необхідності озброюватися такою зброєю відвертим божевіллям. Сказали здорові на голову. Данія придбає високоточну зброю дальнього суді в рамках протидії загрозі з боку. Росії навіть попри відсутність безпосередньої небезпеки нападу на цю скандинавську країну. Про це заявила прем'єр-міністр Мете Фредеріксен передає Ройтерс. Немає сумнівів в тому, що Росія становитиме загрозу для Європи. і Данії ще довгі роки. Сказала вона. Міністр оборони Трольслунд Поульсен уточнив, що закупівля може охоплювати ракети безпілотники, здатні вражати цілі на території противника. Важливо, що він не став розкривати обсяг фінансування і конкретні тип озброєнь, які планується придбати. Війна в Україні показує можливість наявності змог завдавати удару у відповідь. Або завдавати глибоких ударів, а також наявності інтегрованої ашелонованої протиповітряної оборони в поєднанні з наземною протиповітряною обороною, сказав Поульсен. Пізніше російський посол у Копенгагені Володимир Барбін назвав обґрунтування необхідності озброїтись такою зброєю відвертим божевіллям. Нікому ніде і ніколи в світі навіть не спадало на думку публічно погрошувати ядерній державі, сказав він. Ой. Та ніхто вже не боїться вашої ядеркою заржавілої. Фредеріксен відреагувала, прокоментувала на ці висловлювання Барбіна. Цитую, Росія намагається погрожувати Європі і НАТО, щоб ми не захищали своїх людей. Щоб ми не захищали свої кордони, звичайно, ми не дамо себе залякати. Минулого тижня країна члена НАТО заявила, що витратить 9,2 мільярди доларів на системи ППО Європейського виробництва, що стане найбільшою закупівлею зброї в її історії. Також дані ухвалила рішення, який зенітно-ракетний комплекс використовуватиме її військо, і Це не американський Петріот. Держдеп ша погоди продаж дані двох батарей, по три пускові установки в кожній, включно з низкою супутнього обладнання за шалену суму 8 Половину мільярди доларів, а згодом знизив цю ціну понад два рази. Проте все одно угоду не було підписано. Не треба кажете погрожувати ядерній а, державі. А он Польща каже в особі президента Польщі Кароля Навроцького: давайте нам а, значить ядерну зброю. Ми готові за ми готові а, у себе її розмістити і під ядерною парасолькою, тому що на кожну погрозу ядерну та іншого характеру, військову, політичну, гібридну знайдеться погроза. І ві, і погроза, і атака у відповідь як не крути, ось так тому, що бачимо, що ми відпрацьовуємо по ворожих цілях ворога. Не боїмося цього, і в ми відпрацьовуємо по об'єктах НПЗ по хімічній промисловості, військовій, ядерної держави, і що і вони це як там Сімонян, до речі, жива. Вона в неї операція, якась мала бути на грудях її. Значить, і як вона там казала, що русьматушка глатає. Да вже вона навіть уже поприхнутися не може, просто все ковтає і все.